Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! З вами експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а Карина Снісар і рубрика «Кадродокументи». Сьогодні ми розберемо з вами таке питання. Наказ про введення в дію штатного розпису. Це наказ з кадрових питань чи наказ з основної діяльності підприємства? Будемо розбиратися. І перш за все звертаємося до нашого законодавства. А законодавством, а саме таким нормативно-правовим актом, як правила тисяча дріб п'ять, визначено, що розпорядча документація, а наказ є розпорядчим документом, за своїм змістом підрозділяється на документацію з основних питань підприємства, з адміністративно-господарських питань та з кадрових питань підприємства. І далі, на жаль, правила тисяча дріб п'ять не містять роз'яснень щодо того, які саме документи до якої категорії нам відносити. Автор даного питання вагається відносити наказ про введення в дію штатного розпису до кадрових питань чи до питань з основної діяльності підприємства. І так як законодавством це не визначено, то, розбираючи дане питання, ми будемо з вами враховувати сталу практику та включати логіку. Отже, накази з кадрових питань. З ними ви працюєте щодня. І це накази, що відображають кадровий облік підприємства. Прийняття, звільнення, надання відпусток, направлення працівників у відрядження, зміна біографічних даних і так далі. Тобто все, що стосується ваших працівників. Ключовим у цих наказах є те, що вони стосуються лише ваших працівників. Далі, накази з основної діяльності. Це все, що стосується діяльності підприємства. Або, можна сказати по-іншому, це все, що стосується підприємства в цілому. Тобто це можуть бути накази про реорганізацію, ліквідацію підприємства, про перейменування, про зміну виду діяльності, про затвердження локальних актів підприємства, а також про внесення до них змін, накази щодо питань охорони праці і так далі. Тобто, якщо зробити такий висновок в двох словах, то накази з кадрових питань охоплюють більш вузьку сферу, тобто лише кадровий облік підприємства. А накази з основної діяльності охоплюють більш широку сферу питання підприємства, питання діяльності підприємства в цілому. А тепер щодо штатного розпису.
Що таке штатний розпис? Штатний розпис – це документ, що визначає структуру штатного складу підприємства. Тобто, що, яка інформація у нас з вами міститься у штатному розписі? Це найменування посад та професій нашого підприємства, їх кількість, оклади або тарифні ставки, так, для кожної посади чи професії, а також чисельність працівників підприємства. Тобто, якщо коротко, штатний розпис відображає якісний та кількісний склад нашого підприємства. Тож тепер давайте подумаємо, чи можемо ми віднести наказ про введення в дію штатного розпису до наказів з кадрових питань, які відображають лише питання кадрового обліку підприємства. Ні, не можемо, тому що, як ми тільки-но вияснили з вами, що штатний розпис – це документ, який відображає питання діяльності підприємства в цілому, тобто відображає питання більш широкої сфери, ніж лише питання кадрового обліку. І до того ж, штатний розпис належить до локальних актів по підприємству. А це значить, що наказ про введення в дію штатного розпису, а також накази про внесення змін до штатного розпису належать до наказів з основної діяльності підприємства. Я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступних кадродокументах.